Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Тобто це те, що сталося у Єви. Вона подивилася, вона почала бажати. Спочатку вона сказала «ні», диявол далі веде діалог. Він витягає її. Вона відповіла за Словом Божим. Він далі веде діалог. Те, що відбувається, чи хтось прийшов, тебе спокушає, чи через розум, тому що диявол, де він? У піднебесній, так? Він тобі говорить через думки, веде з тобою діалог, і ти замість того, щоб взяти його за хвіст і бити. Що ти робиш? Що вона зробила? Що диявол далі зробив? Він її далі захоплював, він її фокусував далі, він далі говорив, і вона вела діалог. Вона не сказала, як Ісус, пішов геть, чорт. Він дуже багато не говорив, він за Словом Божим до побачення, розмова закінчена. Вона захопилася. Коли вона захопилася, сталася спокуса. Вона потрапила під контроль, під чаклунство. І в неї відбувається вже поразка розуму. І далі чинить гріх, відбувається смерть. Та сама схема продовжується сьогодні. Нічого не змінилося.